Всім привіт! <clears throat> Я йду на город копати хризантему і морозник. Думала, сьогодні не буде відправок, завтра, бо треба мені сплести два тубуси. Я вчора отримала ротанг, нічого не знімала. Білий ротанг отримала. Вчора зранку раненько прибрали одну ягницю, тому що вона з весни перехворіла і на материнство вона вже не годилася. Ці лежать, кормами перебирають. Скажу, що тушка була, ми тримаємо на м'ясо, тушка була гарна, жирненька. Так що я підозрюю, що всі ви в добрячій вазі, немає дефіциту <laughs> калорій. Йдемо на город. Люфа моя підростає. Спекотно сьогодні, наче так у затишку, у холодочку, в тіньочку, наче і прохолодно. Але вийшла ось на сонце, сиділа біля котенят, поки вони, <laughs> поки покормила своє хазяйство, погодувала. Бо курчатка ж ті двоє в дворі бігають, то щоб їм не завадили. Так там під сараєм ого-го. Така спекота. Ой, тут уже стигне. Дивіться, наскільки менша тут полана. Так, іду. Боже, які майорці красиві. Не гірше від троянди. Ось дужче зацвітає мій білий морозник. Зараз його викопаю, а також жовту хризантемку. Як бачите, в мене дуже багато розійшлося дельфініумів. Позавчора пакувала посилку, ото коротке відео, де десять штук викопала. І хочу звернутися до всіх, хто буде в мене ще замовляти багато квітів, але хоче одною посилкою. Одною посилкою я більш не пакуватиму. Я єлі довезла шістнадцять, майже сімнадцять кілограм фактичної ваги, плюс об'єм. Це дуже важка посилка. І тому, хто хоче триста найменувань, але в одну посилку, то вибачте. Хотіла оці викопати, але подумала, що я їх, ну, побачила, що я їх у посилку просто не спакую. Мені їх треба наполовину, просто повністю відрізати і оцей квітконос, і он додаткові знизу. Ну, а білий собі буду пересаджувати. Залишились маленькі, ці перехворіють, думаю, на весну відійдуть, вони вон уже відходять. Бачите.
А залишились мацюпуньки. Кольори я не знаю. Це в мене в дворі такий. А ось який розквів, розцвів. Зараз покажу, у мене такого немає. Пурпурний такий колір. Димчастий, бачите? Ой, як він блистить, димчастий. Такий він фіолетовий, ненасичений, дуже гарний вживу. Як, якщо так два-три роки йому він випустить стільки оцих свічок своїх, ой, буде ефектний, дуже ефектний. А де лопата? А то я пройшла. А де я лопату діла? Я вчора копала хризантему. Завтра. Де я її діла оце? Я ж її не там. А, вон вона лежить. Покручу вас. Я позавчора, чи аж поза... у понеділок, коротше, замовила. До речі, в мене починає цвісти льон. Пізня посадка липнева. Дивіться, це вже перші квіточки вже відцвіли. Яка краса. Ось, так, у холодочку. Ай, дуже красиво. Насіння з пачечки за тебе. Пачечка вже декілька років була відкрита. Замовила я в понеділок хризантему сортосуміші «Світанок». Яблуневий цвіт називається вона. Завтра вона мені вже прийде. Три штучки на розведення. Це то рання хризантема, і вона дуже-дуже красива. Що тут мій кермек? Треба його зрізати чи ні? У мене вже стільки кермеку. Хто хоче, можу свіжозрізом відправити, можливо, кому треба. І рожеві, і фіолетові, і білі, всякі. Так, копаємо ми жовтеньку, гарненьку, зараз таку красуньку викопаємо. Чи малесеньку. Що тут? Кавуни наші ми вже їмо. О, гомфрену треба підрізати. Я її підлила водою і вона ожила. Також хто хоче. Так. А зараз, певно, оцього викопаю, отак почну цей ряд копати, бо я он там копала, тут уже копала. Так, викопала і дивлюся, що білої. Ну, вона біла, але чуть-чуть береться злегка рожевуватим відтінком, але все одно ефектна. По суті, три чи чотири я хочу залишити собі. І одна в мене заброньована. Раз, два, три, чотири. По суті, оцих п'ятьох уже немає. Лишається лише три кущики. Лише три кущики. Ось так виглядає кущ. Ось така коренева, приймається шикарно. Я відправляла в Хмельницьку область.
І вчора мені прийшов відгук, ото велику посилку, пам'ятаєте, я показувала, що, як сказати, єлі вперла її. Як я казала, що для тих, хто хоче багато чого, тут самі тільки оці хризантеми, морозники багато місця в посилці займають. То мені вчора прийшов відгук, що все доїхало ідеально, гарно спаковано, мене похвалили. Звичайно, приємно, я дуже переживаю. Ну, це ще хризантема, морозник, вони такі гнучкі, а оце як дельфініум. І мене дуже коробить, і я переживаю, я відправляла ось не так далеко від мене на Суми, дивлюся, прийшла посилка, день людина не забирає, два дні людина не забирає. Думаю, боже, в якому там стані уже квіти. Тому що в закритому, в закритій коробці, ну, ну мені дуже шкода, я не знаю, як мені таке приходить, ось завтра прийде хризантема, я ноги в зуби і, і бігом, чи ноги в руки, як кажуть, і бігом на пошту, щоб воно там і хвилинки не перележало. Я не знаю. А потім читаю, у дівчат пишуть, що ой, що ви мені відправили, воно приїхало вже попріло, а на який день ви забрали посилку? Як воно може лежати і три-чотири дні. Я не знаю. Завтра також я вже буду копати ось молоденькі оці саджанці. Ось також молоденькі. Оці, це вже завтра буду копати. Ну, як вони полізли. Це рання без назви. Полуничка вже, вже люди садять під полив. Вже садять. І там також вона, ось діляночка ціла. Азії Хоней восени я не продаю. Ось також прозівали, вон посохла. Тепер поливати треба. І ця також, он як погоріла, це все від сонця. Почали поливати, також почала відходити. Ця заброньована вся. Ці всі сорти заброньовані. Є лише рання. Але якщо людина відмовиться від своєї броні, то можна буде з часом замовити її. Так, зараз занурюю коріння у воду, он балія стоїть, і несу на пакування. А то добазікаюся, що й пошта приїде в село й поїде. Вже я спакувала посилку, і ось різниця між малиною на городі і в дворі. Ну, це вчора лазили, качали каналізацію, тому трохи роздвинули її в сторони. Ну, ось така ягідка, дуже-дуже крупнюча. Вдень я не полізу, тому що два дні назад полізла вдень вибирати, он як нагнулася. І в мене щось гризануло за ручку. Думала, що оса ось тут, але реакція була не як після оси, і досі є реакція. Підозрюю, ну мені так показалося, що оса на вигляд, але бачу, що у дворі є, живуть е, пауки, схожі на осу. Вони не ядовиті, І вони досить гарно їдять всяких шкідників. Вон на туї в мене один сидить. Я його не приймаю, тому що він дуже гарно їсть усіх шкідників, які б могли жерти тую. Але і я просто від отак рукою гілочку отак, а воно мене гриз і все. Ось така ягода. Дуже крупна. Саджанці будуть після того, як вона повністю відплодоносить. Ну, там всередині, сьогодні ввечері буду вибирати, всередині там дуже гарно. І ви чуєте, який гул, скільки тут зараз усяких джмеликів, ос, бджол. Вони запилюють, дуже гарно з цим справляються. Ось яка ягідка. О, там далі більша, отам більша, ніж оце. М-м, смакота. Ось, до речі, цей павучок. Це він животиком до нас сидить, бачите? Спинка в нього там взагалі малюночок, як воси, і це я підозрюю, що він мене гризнув. Там у малині також такий, певно, живе. Але він дуже-дуже багато пишуть. Павук оса, але він по-іншому називається, я просто забула. Він дуже багато їсть всякої тлі, їсть, господи, забула, як називаються, ті, що тую їдять, не щитовка якось. Коротше, у нього тут увечері завжди урожай налипне всякої молі, <laughs> всього, всього до нього. Ото він там живе в мене. Йду я пакувати. О, я вже спакувала, йду зараз одягатися. Повезу посилку. Пишіть, як ви сьогодні, як, як ви пережили цю ніч. Ну, за себе, що я буду казати, Сумщина, ви і так усе знаєте. Як бачите, лілії вже висихають. Дуже добряче так висихають лілії. Скоро будемо копати. Ми їх. О, бусічка на вікні. Це позакривали, щоб котенята не лізли в квітник, а з квітника на дорогу. Бусічка! Бусь! Я ось. Я зараз з'їжджу, зайчик, <laughs> і приїду. Ай, бозічки, що ж ти там побачив у тому квітнику? Ой, так туди дивиться. Ну, що ти там побачив, моє сонечко? Ой.
Баранинки під'їв, це його улюблене м'ясо. І котенята розпробували, їм також сподобалось. Сподобалось, менеджер? Ну, може, сьогодні, та не може, а треба взяти волю в кулак і сплести сьогодні два тубуси на десять літрів. І доробити шапочку до грибочка завтра на відправку. Я роблю ще два грибочки. Людина замовила. Це з останнього вже ротангу, який у мене є, пруток. Якби так захотіла ще один, то вже б не вийшло. І не знаю, чи замовлять, чи ні. Дуже болять руки, плюс ще після укусу. Дуже, можливо, через ротанг і мені стало дещо важче оце возити великі посилки, пакувати їх. Ну, таки на руки дає. Бачу, що багатьом майстриням дає на спину, на шию, тому що це вона постійно в такому стані сидиш, плетеш. Ну, мені на руки і на очі. Дуже багато дрібної моторики рук і дрібних рухів очима. Ну, це ж таке. Мінуси є в будь-якій праці. В будь-якій. Так. Ну що, моє сонечко? Ой, подивився на мене. А-а-а. Та чи ти мені здалась, каже котенята, в тебе біля ніг. Люфан, дивіться, плететься. Вчора так гарно цвіла, сьогодні не бачу на видноті квітів. Взагалі не бачу. Зате щовечора радує лимонник. Вже він он закрився жовтим. Дуже гарні. Гарні, гарні квіти. Якщо хто бажає, на наступний рік я і собі буду садити, бо це з розсади, це однорічне, однорічна в мене розсада, навесні я сіяла. Дуже красивий. Туї за літо також підросли. Ви знаєте, аж не віриться, що сьогодні отаке тепло, тому що останні кілька ночей у нас були настільки холодні, відчуття просто кінця вересня якогось було <laughs> отаке. Везу я вже посилочку. Ой, сьогодні, думаю, двадцять перше серпня сьогодні, а скоро перше вересня. І я хоча вже дуже давно не ходжу до школи, але в мене такий аж мандраж пробіг. Як ви, у кого є дітки? Яке все дороге. Я як подивлюся по тіктоку, попадаються відео, скільки сама канцелярія коштує зібрати до школи. Ой, наскільки зараз дороге стало життя.
А хто чим цікавиться в TikTok, ті відео йому в рекомендації випадають. Стали мені тепер попадатися одні хризантеми. Тому читаю, пишуть дівчата, що три роки вже на хризантеми стоїть одна й та сама ціна. Все дорогшає. Голландія чомусь не в курсі, що в нас продавці тримають ціни, бо в людей і так гроші не, грошей немає. А на лілії закупка вже подорожчала. Я хотіла в Іванюка замовити лілій, так як в тому році. Він каже, не знаю, чи буду навіть замовляти. Комусь він писав. Думаю, ох, добре, хоч я не поспитала. Тому що лілія підросла в ціні, а, а тут люди скажуть, що ви так ціни дерете. Так само тюльпани. Ну, тюльпани, бачу, він продає. Я навіть в шоці, ще не знаю, яка буде ціна на голландську цибулю-тиканку. Не на отой ширпотреб, який продають на базарах під видом голландської, а на дійсно голландську. В тому році я купувала по сто вісімдесят, в цьому році не здивуюся, якщо буде вже й по двісті п'ятдесят. Фу, на горочку тут наче так піднялася. А в частності хризантеми тримають на одні, одна ціна. Одна ціна вже три роки підряд. Ґрунт дорогшає, ємності дорогшають, світло дорогшає. Дивіться, яка шикарна бузина на узбіччі. Такі китиці здорові. І тут сонця немає, тут сонце тільки при сходженні. Коли воно сходить, сюди світить, а так вдень затіняється все деревами. А так би згоріла. Напряму на сонці так би дуже згоріла. А так ось, бачите, дерева отакі. Клас. Проїхала машина, а вся пилюка в очі, аж закололо. Дощу не було. Викопувала хризантему, дивлюся, що сьогодні треба поливати. І по квасолі треба пробігтися, повиривати. Деякі сорти вже востаннє там доспіває, а хризантема суха, хоча ось чотири дні тому проливала дуже гарно. І їду з магазина вже і думаю, оце ж за ціни, за все. Це ж добре, що є такі магазини, як Аврора, у нас Тада, десь, знаю, Копійочка чи як, ну у нас такого немає. Де, як на мене, нормальні зошити там і ручки. Не знаю, може, які там товари є, типу китайської якості, але в основному все, що я брала, непогане було. Це у наш час, згадайте. Особливо, як невеличкі села. Ой. Все купувалося де? На базарі. На базарі збиралися і їхали, скуповувалися від першого вересня.
Не було ні, ні оцих магазинчиків. Куди їхали? Конотоп. Сінний ринок. Хто з Конотопа, згадайте. А тепер їду з Рони. Хто не знає Рона, це типу як епіцентр. Їду з Рони. Подивлюся у вікно в, автома... в машині. Боже, скільки там щасливих покупок було для нас, дітей. Походити по отих рядах. Хто тоді розумів ті торгові центри і так далі. А зараз взагалі за ерою інтернету. Зайшов, клік-клік, тобі привезли прямо на пошту в селі. Як згадаю, давно їздила, і десяти років ще не пройшло, вже на цьому дворі жили. Їздили у Конотоп на нову пошту, я мала, отримувала яйця на інкубацію бройлерні. Не було ніде ближче Конотопу нової пошти. А тепер ось уже все тут. Сучасні діти, яким по десять років, вони, вони навіть не уявляють, що це таке життя без комп'ютера, без телефона, інтернет-магазини. Боже, ми свого часу писали навіть не курсову, а якусь роботу, але вона була також дуже важлива і впливала на семестрову оцінку в університеті. І треба, щоб обов'язково вона була тільки в печатному варіанті, дві тисячі четвертий рік, тільки в печатному варіанті. І вся група бігала, шукала, де б, добре, що було недалеко інтернет-кафе, і там, по-моєму, обійшлося навіть у два гривні, ну, на той час. І оцю роботу печатали, щоб, по-моєму, ходили, шукали в понеділок, а треба було на середу. Це зараз уже без проблем. Треба було, був би і принтер, наприклад, у мене. А тоді це була така диковинка, як в печатному вигляді, бо ні в кого ж нема ні комп'ютера, які там ноутбуки? Елементарних комп'ютерів ні в кого не було. Але знайшли, напечатали. Там і невеличка робота була на шість чи сім сторінок. І... А тепер, звичайно, з цим усім легше. Хоч і виросло все у ціні, але більше є з чим порівняти, більше оцих усіх магазинів різних. Маєш вибір, маєш вибір. У нас який був вибір? Зібралися і поїхали. В кращому випадку в Конотоп, у непоганому також випадку в сусіднє село на базар. Зошити набирали ще по п'ятнадцять копійок були, ручки. Ой, яка бузина чорна. Ми, до речі, зварили варення із яблук з бузиною. Вчора мама халявку закривала, поки я розбиралася із бараниною. По морозилках обрізала м'ясо. Ну, самі знаєте, хто в селі. Все ж його треба доладувати, зарізати мало. Ще ж треба і доладувати. Тому, звісно, зараз, аби не оця війна, то дуже багато Дуже багато можливостей. Ось навіть відкрила канал, продаю і розсаду, і квіти, і все. Вільний графік, не виходячи, <laughs> ну як, відносно не виходячи з дому, але хто б міг подумати на початку двохтисячних, що зараз отаке буде. Ось скільки з цього ракурсу там малини. М, камера не передає. Увечері полізу. Буде на вареннячко. Повиносили ось квасоля сохне. І тут, і там воно в мисках. Бусь, я тебе покину, брошу. І тут сохне. А де тут хтось спить? Хто це тут спить? Хто це тут спить? Дочекався, вивела гулять. Ось. Вчора також обробила всіх котиків від шкідників. Сказала так від шкідників, наче картоплю яку від паразитів учора. І на холку покапала, і від глистів. Вакцину від сказу пройшли. Все хорошо. Зайшла щойно на нову пошту, на додаток. Немає мені ще моїх мисок, які я замовляла. Так вийшло, що з однаковими прізвищами я і ще один чоловік із Прилук замовляли на складі. І електронні накладні робилися відразу ж на складі замов... виробника, у відправника. І мені приїхала його посилка, а моя посилка поїхала йому. Я відкрила ж посилку, я от, якби я, я не взяла телефону на пошту, ну, в магазин, не взяла я телефону. Я б на місці отам відразу зробила перенаправлення. Ну, а так що? Ну, які в мене претензії до пошти? Пошта тут взагалі не винна. Я забрала посилку, відкрила її е- по накладній, яка всередині посилки, по документу, номер телефона. На Viber написала так і так, що я відправлю вам завтра мою, а ви мені, вам вашу, а ви мені мою.
Ну, людина там попалася дуже дотошна така. Ой, у мене там була безкоштовна доставка, а тепер це я втрачу сто гривень і так далі. Я йому пишу, у мене людина чекає на замовлення. У мене прийшов ротанг, ну це я сама собі думаю. У мене людина чекає, що я оплету і вишлю. Мені оця тяганина, звертання до пошти, хоча він звернувся до пошти, мені дзвонили з гарячої лінії, я їм сказала, що я його посилку відправляю завтра. Вчора, власне, я її і відправила, вона зараз вже прийшла йому на відділення, ще він її не забрав, а свою я так і чекаю. Він відмовився від неї. І оце зараз зніму відео і буду писати до відправника, що чи переадресовуйте ж мені, бо мені вчора писали, ми вам її переадресуємо, але й досі її немає. Посилка оплачена, вісім мисок там, і досі я її чекаю. Хоча можна було, що вчора він би мені переадресував і не впутувати в це півсвіту. Не знаю. Мені здається, так би було правильніше. Я йому вже пишу, навіть якщо виробник, відправник не компенсує вам вартість, та я оплачу й свою вартість, і вашу вартість, тільки відправте мені мої миски, будь ласка. Не треба оце тягти оцієї канітелі. Мені мої нерви дорогші, ніж ото, оте розбирательство. Ну, побачимо, чим воно вирішиться. От сьогоднішня погода мені вже не подобається, дуже спекотно, дуже, навіть у холодочку. Будемо ми далі гуляти. Зараз буду писати відправнику. Досі, доки ж мені чекати ті миски. І моя посилка коштує майже чотириста гривень, плюс сто вісімдесят п'ять гривень доставки, яка заплачена також онлайн. І я їду на пошту, дивлюся, думаю, щось мені посилка має бути здорова. Ну там чотири миски на дванадцять з половиною літрів, а це щось малесеньке. Відкриваю, а там закаточні ключі для консервації. <laughs> Ну і відправник також, ну як бачите, то та чи переадресовуйте її вже собі, а мені відправляйте вже від, зі складу, бо замовлення то оплачене, але по суті я його ще не отримала. Хоча вчора мені завіряли, писали, що сьогодні до, до вас точно поїде. Ми зробимо переадресацію. І вибачте, і так далі. Ну, ладно, думаю, ну всяке буває. Хто знає, хто знає, в якому стані там людина пакувала і на... Хоча, не знаю, я пакую, я по триста раз перевіряю, комусь що і скільки має, маю відправити.
Добре, гарного вам дня. Пішли ми далі гулять. Написала я до відправника, і він мені щойно написав доброго дня, е, уточнив адресу, о, оса сіла на руку, уточнив адресу мою для доставки. Ну, я думаю, може вже поїдуть до мене такі мої миски. Ну, це якщо сьогодні. І це, якщо з Прилук, то я завтра їх отримаю, якщо ті підуть, а якщо він нові буде відправляти, а ті вже до, до себе, чи як там робити, не знаю. Ну, коротше, якщо з Прилук, то завтра я їх отримаю, а якщо прямо з Харкова, то це вже аж у понеділок. І все на світі треба пережити. <laughs> Це такий постскриптум. Будемо жити. Це такі проблеми. Це не проблеми, це таке. Ой, як кермек у мене квітне. Ой, спекотно як. Ой, знаєте, липнева така спека повернулася. Ой. Ідемо далі гулять. Буська спереді, як путіводна зірка. Я слідом. Биші.